U P S тисяча Z Y. Ось сама плата, відновили, замінили всі транзистори тридцять два нуль п'ять і замінив конденсатори. Це їхня болячка кераміка. А зараз буду встановлювати та продемонструю його роботу. Тепер продемонструю, який в нього холостий хід. Вентилятор підключений, всі роз'єми зараз підключу е, дисплея. Ось все під'єднав. Стартуємо. Зараз. Все працює від батареї. А, холостий хід у нас внизу чотири і шість ампера. Тепер виключаємо і робимо одну таку цікаву річ. Зараз покажу. От такі от феритові кільця. Беремо. Раз. Два. Подаємо живлення. Нажимаємо кнопку старт. І тепер холостий хід у нас три і три ампери. Ось так от. Те, що він працює, зараз покажу. Видно інвертор. Насамперед демонстрація роботи приладу. Вольт-ампер ваттметр демонструватиме вихідні характеристики, осцилограф форму вихідного сигналу. Цей мультиметр по входу буде стояти, по латру. Коли будемо змінювати напругу, побачимо. Цей мультиметр вимірюватиме мілівольти на шунті. Шунт у нас на сто ампер сімдесят п'ять мілівольт. Тобто, щоб дізнатися силу струму, потрібно вирахувати її. Вирахувати доволі просто. Нам потрібно <clears throat> сто розділити на сімдесят п'ять і потім показник, який тут буде, перемножити. Там один тридцять три десь виходить на один ампер мілівольта. Запускаємо схему від батареї спочатку. В якості навантаження будуть використані лампи розжарювання загальною потужністю десь двісті-триста ватт. Навіть більше використаємо. двісті двадцять, синус, вхід немає, від батареї споживає. Е, споживання від батареї з позитивним знаком, зарядка буде з негативним знаком. Тобто ми зможемо побачити, як він заряджає батарею. Даємо навантаження лампу розжарювання на триста ватт. Видно двісті вісімдесят ватт. Даємо ще одну таку саму лампу. Звукова сигналізація у нас сто відсотків, а вісімдесят відсотків навантаження. Батарея просіла, бачимо сорок чотири мілівольта споживається від батареї. Тепер підключимо електричну мережу. Синус у нас нормальний, все працює. Звукова сигналізація, перейшов на електричну мережу. Негативний знак видно, зараз піде заряд більшим струмом. Он шістнадцять мілівольт. Тобто десь в районі двадцяти ампер струм заряду. В тисячних моделях так і є, до двадцяти ампер. Там з певною похибкою. Тепер перевіряємо, як працює стабілізація. Перейшов на роботу від батареї. Напруга нижче ста п'ятдесяти вольт. Тепер підвищуємо напругу. Перейшов на роботу від електричної мережі. Зараз плавно почне рости струм заряду. Все, пішла струм заряду, видно. Стабілізація працює, заряд є. Перейдемо на роботу від батареї зараз. Так. Все, виключився. Працює від батареї, виключимо прилад. І перевіримо автоматичний старт. Подаємо електричну мережу. Автоматично стартує. Чуємо звуковий сигнал. Все, вихід включився, працює від електричної мережі.